Соціальний проєкт «Турбота про родину героя» масштабується. Ініціатива, що націлена на підтримку родин загиблих захисників, реалізовується на Прикарпатті уже 2 роки. За цей час діти разом із батьками відпочивали та активно проводили дозвілля. Та наразі вона виходить на новий етап із залученням закладів професійно-технічної освіти області. Усе задля того, аби родини героїв та ветерани війни змогли опанувати нову професію або започаткувати власну справу.
В цьому році ми відкрили три навчально-практичні центри. На слайді ви бачите Вище професійне училище номер 21 міста Івано-Франківська. Там є найновіша техніка, і на цій техніці ми можемо давати навчання і героям, які повертаються, і родинам загиблих, які цього потребують. Також відкрито нову лабораторію центру електромонтер з ремонту обслуговування електроустаткування на базі ВПУ-7. Окремо хочу сказати, що сьогодні в нас є нарада заступника міністра, і наша область подала 5 пропозицій на створення навчально-практичних центрів у цьому році.
Зокрема, в Івано-Франківському професійному політехнічному ліцеї уже облаштовують центр ветеранського розвитку. Там військовослужбовці, які отримали важкі поранення, зможуть з нуля опанувати професію електромонтажника та отримати диплом кваліфікованого робітника. Окрім того, у центрі з ветеранами працюватимуть психологи, а юристи надаватимуть консультації.
Цей простір, він є безбар'єрний, з усіма робочими місцями, з доповненими ідеями. Розробка місць була нашими майстрами і мною, випробуючи буквально, ви бачите тут от на середньому, де монтажне місце, яких немає ні в одній майстерні, ні лабораторії. Всі вони на коліщатах, де всі вони рухомі, де вони всі можна їх поставити на візок або опустити на робочий стіл, чи взагалі в іншу ділянку майстерні, чи до робочого місця, до комп'ютера його порухати.
16 закладів профтехосвіти в області допоможуть учасникам проєкту освоїти новий фах за 50 спеціальностями, а досвідчені майстри нададуть консультації для започаткування власної справи або працевлаштування.
Це розвиток профтехосвіти в Україні, в нашій області дає результати. Ми готуємо нашу молодь, яка є дуже талановита, до роботи вже відповідно на різних організаціях, установах, підприємствах. І друге, ми переобладнуємо всі наші заклади на предмет доступності для наших ветеранів, людей з інвалідністю. І взагалі питання доступності сьогодні це є особливо важливе в країні, де йде повномасштабна війна.
Окрім того, в закладах освіти області планують організовувати різноманітні заходи, майстер-класи та тренінги, аби залучити якомога більше ветеранів. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Свій вчинок пояснити не зміг. П'яний прикарпатець підпалив будинок односельця. Внаслідок пожежі частково пошкоджено приватну оселю та господарську будівлю. У помешканні на той момент нікого не було, тож ніхто з людей не постраждав.
До косівських поліцейських надійшло повідомлення від рятувальників про пожежу житлового будинку в селі Рожнів, що у Рожнівській територіальній громаді. За вказаною адресою негайно виїхала слідчо-оперативна група, оперативники та спеціалісти-криміналісти. Рятувальники погасили пожежу. На місці події спеціалісти-криміналісти попередньо встановили, що загорання сталося внаслідок занесення стороннього джерела вогню. Поліцейські опитали свідків, очевидців та переглянули відео з камер спостереження. Проаналізувавши всю отриману інформацію, правоохоронці вже за годину встановили особу, причетну до злочину.
Затримали зловмисника правоохоронці за місцем проживання. Йдеться про 20-річного прикарпатця.
При спілкуванні зі слідчими затриманий свою вину визнав, однак свої дії пояснити не зміг, оскільки перебував в нетверезому стані. Зловмисника перевірено на стан алкогольного сп'яніння, результат 0,43 проміли алкоголю в крові. Наразі у суді слухається справа за скоєння фігурантом аналогічного злочину. Палія слідчі затримали у процесуальному порядку. Затриманому вже повідомлено про підозру за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне знищення або пошкодження майна. Невдовзі суд йому обере запобіжний захід.
За скоєне підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 10 років. Люся Грибик, Іван Пілецький, телеканал 402.
Травмували ногу та не могли самостійно рухатися. Впродовж вихідних рятувальникам довелося двічі надавати допомогу туристкам, які втрапили в халепу під час мандрівки. Перше повідомлення отримали в неділю ввечері. Жителька Київщини отримала ушкодження на туристичному маршруті Вовчинецькі гори. На місце події негайно виїхала бригада гірських рятувальників, яка надала постраждалій домедичну допомогу.
Також ворохтянські гірські рятувальники надавали допомогу з транспортування жінки 1968 року народження, яка також травмувала ногу, спускаючись з гори Кукул поблизу селища Ворохта. Рятувальники по прибутті надали першу домедичну допомогу постраждалій та на ношах транспортували її до підніжжя гори.
Тож рятувальники вкотре закликають туристів ретельно готуватися перед походом у гори.
Потрібно завжди перевіряти погодні умови перед виходом на маршрут, обирати маршрути відповідно до рівня підготовки, а також мати при собі необхідне спорядження, засоби зв'язку і обов'язково аптечку.
Загалом від початку року рятувальники 30 разів залучалися для надання допомоги туристам у гірських місцевостях. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал 402. З акцентом на доступність та безпеку руху. За результатами аналізу ДТП за 2022-2025 роки на території Івано-Франківська визначили 14 аварійно-небезпечних ділянок. По кожній із них, пояснюють у профільному департаменті, напрацювали низку заходів. Деякі проблемні місця вже вдалося усунути, а на інших кількість аварій суттєво знизилася.
Перехрестя Довженка-Дорошенка, ми пригадуємо, скільки там траплялося ДТП.
І були такі серйозні ДТП, резонансні. Відповідно, завдяки тому, що ми змінили схему руху на цьому перехресті, фактично ми заборонили виїзд, власне, заїзд на вулицю Дорошенка ліворуч, де постійно з цим були проблеми, і, відповідно, дозволили там тільки праворуч так само, то, відповідно, ми зменшили кількість ДТП, і сьогодні за останніми місяцями, тобто там вже динаміка позитивна і там ДТП ми не маємо.
Однак частина ділянок і досі залишається проблемною. Для зменшення аварійності цього року, зокрема, планують встановити новий світлофор на одному із найбільш небезпечних перехресть.
Перехрестя вулиць Коновальця Сорохтея. Ось там є проблеми з тим, що часто трапляються наїзди на власне, нерегульованому переході на пішоходів, то там ми запланували вже в цьому році встановити світлофорний об'єкт. Так само є у нас ще декілька проєктів світлофорних об'єктів, і відповідно, які ми будемо реалізовувати по мірі наявності коштів у бюджеті.
Наразі також тривають роботи, спрямовані на покращення доступності в місті. Йдеться про змінену зупинки громадського транспорту, оновлення тротуарів та забезпечення зручного доступу для людей з інвалідністю. Діана Висоцька, Віталій Магалаті, телеканал 402.
Великдень на порозі, тож саме час подбати про чистоту. Прикарпатців закликають привести до ладу свої громади перед весняними святами. Впродовж зимового періоду санітарний стан значної території населених пунктів та за її межами знаходиться у незадовільному стані, каже виконуючий обов'язки директора департаменту розвитку громад та територій ОДА Роман Дунич. Тож їх якнайшвидше необхідно привести до належного стану.
Тільки впродовж 2024 року було ліквідовано на території Івано-Франківської області більше 220 стихійних сміттєзвалищ, загальна територія 12 тисяч метрів квадратних. Я би хотів звернути особливу увагу щодо місць поховань загиблих захисників території України, щоб привести їх в належний стан і організувати роботу щодо їх прибирання.
Окрім прибирання, громадам радять приділити увагу й озелененню та організувати акції з висадки дерев.
До Великодніх свят, третя неділя квітня, відзначається День довкілля. Це є свято, яке головна мета яке підвищення рівня свідомості українців по питаннях щодо охорони, збереження і навколишнього середовища. Зазвичай під час Дня довкілля проводяться висадки дерев, прибирання територій, парків, скверів і так далі. А також триває акція, яка започаткована указом президента України Володимира Зеленського. Це масштабне Заліснення території України. Тому десь би хотів звернути так само громад, що при організації акції до Дня довкілля і десь більше звернути увагу на масштабне заліснення.
Попри те, що нині всі сили спрямовуються на допомогу ЗСУ, подбати про чистоту в тилу також необхідно. Відтак організовувати толоки та залучати людей до прибирання, наголошує голова ОВА, завдання кожного очільника громади.
Я їду по різних територіальних громадах. І коли заїжджаєш в територіальну громаду одну, там чисто, надзвичайно чисто, там порядок, зразу можна говорити про газду, що справжній газда очолює громаду, тому там порядок. А можна побачити ті громади, де неакуратно, де безлад, де смітники не упорядковані. Це також говорить про керівника громади. Тому, будь ласка, нікого не називаємо, бо думаю, що для цього потреби немає. Займіться громадами і своїми територіями.
Окремо звернулась Світлана Онищук і до служби автомобільних доріг і ДП «Дороги Прикарпаття», аби привести до ладу магістральні дороги. Віталія Коч, Андрій Аргара, телеканал 402.
До поліції надійшло повідомлення від 27-річної мешканки Києва. Жінка розповіла, що в одній із колиб Снятина між нею та незнайомою жінкою виник конфлікт із шарпаниною. На місце виїхали поліцейські, від заявниці відібрали пояснення. За її словами, незнайома відвідувачка колиби вчинила словесний конфлікт, обізвала її нецензурною лайкою, після чого схопила за волосся. Опісля покинула заклад у невідомому напрямку. Правоохоронці вже встановили особу правопорушниці. Нею виявилася 39-річна мешканка Снятина. Поліцейські встановили її місце перебування. Наразі з нею спілкуються та відбирають пояснення поліцейські. Жінка визнала, що смикнула потерпілу за волосся. На неї поліцейські склали адміністративний протокол за статтею 173 Кодексу України про адмінправопорушення. Йдеться про дрібне хуліганство. За даним фактом поліція розпочала перевірку та з'ясовує всі обставини інциденту.